Росіяни вкотре обстріляли прикордонну Харківщину. Під вогнем був Вовчанськ. З артилерії гатили по приватному сектору. У результаті здійнялась масштабна пожежа, яка охопила 100 квадратних метрів території. Люди не постраждали. На полі бою ЗСУ мають успіх в районі Роботиного. Триває наступ і на Мелітопольському напрямку. Українські воїни продовжують активно нищити ворожу техніку і особовий склад противника.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали загалом 550 окупантів, 8 танків, 11 бойових броньованих машин, 33 артилерійські системи, 4 РСЗВ, 3 засоби протиповітряної оборони, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня.
На Бахмутському напрямку сили оборони вибивають росіян з усіх посадок. Противник не полишає спроб відновити свої позиції. Утім, за словами військових, ворог втрачає багато живої сили та техніки.
Єдине скажу, що як безпосередні учасники цих боїв, у нас успіхи є. Ця командна робота дає суттєві результати і конкретні кроки по деокупації наших територій. Дійсно, в Сил оборони є значні успіхи.
Forces heads towards the Ukrainian air defense system.
Росіяни все частіше даремно витрачають свою зброю на боротьбу із муляжами. Україна активно підміняє військову техніку на полі бою підробкою.
And this, behind Mikuliak, one of the Russian tanks his unit took in Irpin early in the war.
Це дозволяє ввести ворога в оману. Окупанти ж використовують дрони, ракети і снаряди, після чого наївно звітують про сотні знищених цілей.
He says the lack of ammunition has been chronic in this war. Ukraine, he explains, has had to use creativity as it holds the lines.
Про це йдеться у матеріалі CNN.
Мы пытаемся какую-то применять военную хитрость, как-то свой боевой опыт совмещать с военной хитростью, дурить противника, изобретать какие-то новые ловушки.
Тим часом ЗСУ завдали потужного удару по базі БПЛА окупантів на Донеччині. Збройні сили успішно атакували пункт базування ворожих екіпажів безпілотників «Зала» і «Ланцет» у тимчасово окупованому селищі Луганське. Ворог накопичує ракети для атак по критичній інфраструктурі восени та взимку. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Водночас окупанти планують удари і по містах країни ударними дронами.
Приклад того, як атакували, наприклад, Криворіжжя минулої доби, говорить про те, що обирати об'єкти атаки ворог може досить несподівано, не обов'язково прив'язуючись конкретно до припортової або зернової інфраструктури, хоча і ці напрямки залишаються в пріоритеті його дій.
І наостанок, в окупованому Токмаку українці запустили в небо синьо-жовтий прапор. Так патріоти вкотре нагадали росіянам, що Токмак – це Україна. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.